Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме лютого, четвер, преподобного Прокопія Декаполіта, сповідника. А ще сьогодні Православна церква згадує преподобного Тита, пресвітера Києво-Печерського, що в ближніх печерах. Сьогодні день гулянь та веселощів, бо це четвер на масляному тижні, четвер на сиропусному тижні, четвер у звичаї колодкування, колодка, колодій ще називають ці дні. Вони в нас цей тиждень з понеділка по суботу відбуваються всі ці цікаві забави, саме українські, саме традиційні. І в нас в цей день було прийнято влаштовувати бої в снігу, катання на конях, на санях, розводити багаття та співати пісні. Господині цього дня збираються компаніями та спеціально випивають, щоб телята водились, а ще не прядуть, щоб масло не гіркло. Колодка в цей день помирає, але це не привід сумувати, веселощі лише набирають обертів. Наші предки уважно спостерігали за природою та підмічали різноманітні знаки, що допомагали їм передбачити зміни погоди. Так вони вірили, що якщо двадцять сьомого лютого свині починають активно чухатися об паркани чи землю, це означає, що зовсім скоро прийде справжнє весняне потепління і морозів більше не буде. Ще однією важливою прикметою був напрямок вітру. Якщо цього дня подув вітер із півдня, люди готувалися до спекотного літа, бо вважалося, що такий подих природи обіцяє жарку погоду на весь майбутній сезон. А ось одна з найулюбленіших прикмет, яку особливо цінували селяни. Якщо двадцять сьомого лютого граки повернулися з теплих країв і відразу ж оселилися в своїх старих гніздах, це означало, що весна буде ранньою і теплою, а рік обіцяє бути врожайним. Люди сприймали це як добрий знак, адже гарний врожай – запорука ситого і благополучного життя. Якщо у вас є вівці, придивіться уважніше до їхньої поведінки. Вважається, якщо тварини починають битися між собою лобами, це може бути передвісником сильного вітру. Тож така поведінка може стати своєрідним природним сигналом про зміну погоди. А ще, якщо двадцять сьомого лютого в лісі вже з'явилися перші проліски, це означає, що весна набирає силу і можна починати перші польові роботи. Природа пробуджується, і це чудовий знак для всіх, хто займається сільським господарством. Саме цим і займалися наші пращури і сьогодні, і взагалі весь рік. Вони жили цим календарно-обрядовим роком. І щодня звідти ми і маємо всі ці прикмети, звичаї, традиції, обряди, про які я розповідаю вам щодня на цьому каналі.
І в цьому відео так само я вам розкажу дуже багато цікавинок саме про цей день, про двадцять сьоме лютого. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, я розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, робіть репости і напишіть довгий-придовгий коментар, будь ласка. Звісно, підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним на землі і на небі за цей чудовий день, за двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні, слава Господу Богу нашому Ісусу Христу, і я починаю. Святий Прокопій Декаполіт, видатний монах восьмого століття, знаний своїм подвижницьким життям і непохитною відданістю християнським традиціям. Він народився в місті Селевкія, яке розташовувалося в історичному регіоні Декаполіс, на схід від Галілейського моря на річці Йордані. Нині це територія Йорданії. За іншими джерелами, його батьківщиною могла бути Селевкія в Малій Азії. З ранніх років Прокопій вирішив присвятити себе духовному життю, прийняв чернечий постриг і прагнув досягти духовного очищення та близькості з Богом. Живучи у Константинополі, він став палким захисником іконопочитання. Коли візантійський імператор Лев третій розпочав боротьбу проти святих ікон, що згодом отримала назву іконоборства, Прокопій мужньо виступив проти цієї заборони. Він доводив, що шанування ікон не є ідолопоклонством, а лише способом виявлення віри. За свою позицію він зазнав переслідувань. Його схопили, жорстоко побили залізними прутами та ув'язнили. Усі ці негаразди він переносив разом зі своїм побратимом Василієм, розділяючи з ним тягар випробувань. Лише після того, як не стало імператора у сімсот сорок першому році, Прокопій отримав свободу. Решту життя він провів в монастирі, віддаючи себе молитвам і духовним трудам. Відійшов до Господа в глибокій старості, залишивши по собі пам'ять як про святого мужнього сповідника, що стійко захищав віру та церковні традиції. Наші предки вірили, що з двадцять сьомого лютого весна вже поступово перебирає кермо правління у зими. Дні стають довшими, сонце гріє сильніше, а сніг починає танути настільки стрімко, що, здавалося б, сама природа поспішає зустріти новий сезон. Однак разом із відлигою приходила й велика незручність – бездоріжжя. Шляхи перетворювалися на суцільне місиво з багнюки, через що застрягали і сани, і коні. Наші пращури знали, що подорожувати в цей час особливо складно, тож намагалися без нагальної потреби не вирушати в далеку дорогу.
Святий Прокопій, чиє ім'я носить цей день, здавна вважався покровителем рибалок і мисливців. Тому двадцять сьомого лютого для них був сприятливим часом для виходу на промисел. Можна було вирушати на річку чи в ліс без остраху перед невдачею. Інші чоловіки займалися підготовкою до нового сільськогосподарського сезону, лагодили плуги, коси та інший ренемент, адже роботи в полі вже не за горами. Жінки ж тим часом наводили лад в домі, готували запаси та перебирали насіння для майбутніх посівів, адже зовсім скоро земля буде готова прийняти новий врожай. двадцять сьомого лютого, в день святого Прокопія, наші предки дотримувалися особливого звичаю. Вони йшли до лазні, щоб очиститися перед приходом весни. Вважалося, що гарний пар допомагає змити не тільки зимову втому, а й всі хвороби та негаразди, що накопичилися за холодні місяці. Люди вірили, що, очистившись тілом та душею, вони впустять в своє життя нові сили та здоров'я. Цікавий народний знак, пов'язаний із банними процедурами: якщо людина випадково вдариться об лавку сьогодні, це на добро. Така прикмета пророкувала несподівану, але дуже приємну якусь звістку, пов'язану з грошима чи іншими благами. Також в цей день традиційно зверталися до знахарів, які проводили спеціальні обряди для захисту від весняного бездоріжжя. Вони заговорювали багнюку, щоб вона не завдавала шкоди ні людям, ні худобі, ні господарству. Окрім того, в цей період часто загострювалися хронічні болі в суглобах через мінливу погоду, тож знахарі також проводили ритуали та давали поради, як полегшити стан і зміцнити здоров'я перед активним сільськогосподарським сезоном. В четвер наставала широка масляна, на противагу вузький з понеділка по середу. А з нею переломний четвер, в який жіноцтво збиралось в товариства і пило за те, щоб телята водились. Сьогодні, згідно обрядів, колодка відходила в засвіти. На Славутчині зберігся унікальний та веселий обряд масляного четверга – справляння савки або похорон савки. Я хочу наголосити, що похорон савки – це не те саме, що похорон колодки, бо похорон колодки – це в нас завтра буде в п'ятницю. А сьогодні це такий місцевий звичай, він дуже цікавий про савку. Тож слухайте, в цей день, коли земля ще вкрита снігом, господині традиційно готують вареники, налисники, запрошують гостей. І під час святкування хтось із місцевих жінок або старших чоловіків стає савкою, головним героєм обряду.
Весела компанія, ніби прощаючись із ним, піднімає Савку на руки і відносить у сніг. Але довго там його не залишають, трохи примороженого і притрушеного снігом героя кличуть назад до хати. Коли ж Савка повертався, тремтячи від уявного холоду, його зустрічали з жартами, а сам Савка казав: «Добрий вечір, я Савка, ледь не закляк тут». А на столі вже чекають частування та весела компанія. Не обходилося й без пісень. Умер Савка, бо слабкий був, а бив жінку, бо дурний був. Савка пу Савці, вип'єм по чарці, а ви, баби, знаєте, Савку поховайте. Схожий звичай був і на Київщині, в селах біля Яготина, де молодь грала в гру «Савка». Втім, на відміну від попереднього звичаю, тут роль Савки виконував обов'язково молодий чоловік – юнак. Тож юнак, що виконував цю роль, лягав на лаву і вдавав померлого. Щоб оживити його, учасники гри щипали, лоскотали та всіляко веселили його. Якщо Савка починав сміятися, гра перетворювалася на жваву метушню. Він схоплювався, ловив дівчат і вже лоскотав їх у відповідь. На Поліссі ж у Масляний четвер святкували Власія, хоча в церковному календарі свято Власія припадає на одинадцяте лютого. Це дуже велике народне свято, насправді, я про нього робила окреме відео, будь ласка, подивіться, якщо ви його пропустили. Це дуже цікавий день, дійсно. На Харківщині четвертий день масляного тижня також був присвячений турботі про домашню худобу. Коней і волів в цей день не запрягали, а частували найкращим сіном. Обряди, пов'язані з колодкою, вирізнялися кількома цікавими особливостями, які робили це святкування унікальним явищем народної культури. Однією з найголовніших рис колодки була соціальна рівність. Це свято не робило відмінностей між багатими та бідними, між людьми з різними суспільним становищем. Всі брали в ньому рівну участь, незалежно від статків чи походження. Саме ця риса дає підстави вважати, що традиція колодки бере свій початок ще з тих часів, коли суспільство не мало чітко виражених соціальних класів. Ще одна важлива особливість – це загальна злагода та примирення, які панували під час святкувань. Учасники колодки свідомо забували про всі попередні образи та суперечки. Вважалося, що це час, коли люди мають відновити добрі стосунки, поводитися мирно, гідно і морально. Святкування відбувалося без сварок і конфліктів, в теплій та доброзичливій атмосфері. Також варто зазначити, що обряд колодки не був суто родинним святом, яке відзначали у власному домі. Навпаки, воно мало громадський характер. В давнину всі мешканці села збиралися в спільному просторі, яким найчастіше була корчма. На той час вона виконувала роль громадського будинку, оскільки спеціальних народних домів тоді ще не було.
Ще однією цікавою особливістю є те, що колодка була загальним святом всього села. Це не було приватне дійство, а справжня спільна традиція, яка об'єднувала всіх мешканців громади. Це дає підстави припустити, що її коріння сягає ще родового ладу, коли спільнота відігравала визначальну роль в житті кожної людини. А мабуть, найцікавішим є той факт, що головними організаторами і натхненниками цього свята були самі жінки. Хоча чоловіки також брали в ньому участь, та все ж головну роль відігравали представниці прекрасної статі. Це може свідчити про давнє походження звичаю, коли в суспільстві ще зберігався матріархат. До святкування колодки ретельно готувалися всі родини, в яких були сини на порі для одруження або дочки, готові для заміжжя. Під час святкувань жінки прив'язували чоловікам маленьку дерев'яну колодочку до лівої ноги, а хлопцям і дівчатам до лівої руки або до пояса. Колодочка була прикрашена кольоровим папером або стрічками, що робило її не просто символом, а яскравим елементом народного дійства. Дівчата також брали участь в цьому обряді. Вони самі могли прив'язати колодку хлопцям, нагадуючи їм про важливість вчасного одруження. Втім, від колодки можна було відкупитися. Для цього парубки заздалегідь купували подарунки для дівчат. Це могло бути намисто, стрічки, а для своєї обраниці найчастіше купували хустку або інші прикраси. В різних місцевостях традиція колодки могла мати свої особливі форми і значення. Наприклад, у селі Варва на Полтавщині існував доволі незвичайний звичай. Якщо в селі народжувалася позашлюбна дитинка, що в давнину було вкрай рідкісним явищем, жінки дізнавалися, хто є її батьком. В день святкування колодія вони гуртом вирушали до цього парубка, буквально силоміць, приводили його з собою, а на руки йому клали сповиту ляльку, символічну колодку. Далі процесія проходила всім селом, після чого молодого чоловіка приводили до двору дівчини, яка народила дитину. Там йому до ноги прив'язували справжню дерев'яну колодку і змушували вклонитися матері та поцілувати немовля. Таким чином громада публічно нагадувала йому про відповідальність за свій вчинок. Парубок мав носити колодку до наступного дня, а щоб її зняти, він повинен був відкупитися або зробити подарунок дитині, або ж бодай дати певну суму грошей на її утримання. Що не можна робити сьогодні?
Наші предки вірили, що двадцять сьомого лютого не варто братися за дрібну, кропітку роботу, яка потребує особливої уважності та зосередженості. Займатися шиттям, вишиванням чи плетінням в цей день вважалося поганою прикметою, адже люди вірили, якщо не дослухатися до цієї поради, можна послабити зір і вправність рук, що в майбутньому може призвести до неприємностей в найвідповідальніший момент. Також двадцять сьоме лютого як день не підходив для весіль і заручин. І річ була не тільки в тому, що наразі триває в нас колодій, коли вінчання не дуже та в народі вони були прийняті, вважалося, що шлюби, укладені саме цього дня, будуть наповнені постійною ревністю, яка зрештою може зруйнувати сімейне щастя. Ба більше, навіть проста домовленість про майбутнє весілля чи пропозиція руки й серця в цей день могли накликати на подружжя неспокій та непорозуміння. Тому молодим парам радили відкласти такі важливі кроки на більш сприятливий час, щоб в їхньому шлюбі панувала гармонія та довіра. двадцять сьомого лютого наші пращури намагалися не змінювати свій зовнішній вигляд і утримуватися від будь-яких процедур, пов'язаних з волоссям та нігтями. Вони вірили, що якщо підстригтися цього дня, волосся стане слабким, почне випадати та втратить силу. Так само манікюр, педикюр – це вже сьогоденнішні у нас е, такі процедури, але тим не менш вважається, що після того, як вкоротити собі нігті саме цього дня, вони стануть ламкими та крихкими, а їхній вигляд погіршиться. Тому всі подібні е, речі треба перенести на інший день. Окрім цього, двадцять сьомого лютого не рекомендується проводити фінансові операції. Наші прабабці були переконані, якщо цього дня позичити гроші або взяти щось в борг, можна потрапити в довготривалу грошову скруту, з якої буде важко вибратися. В сучасному світі це повір'я можна порівняти з кредитами. Народна мудрість радить утриматися від необдуманих позик і великих фінансових рішень, щоб не створювати собі проблем в майбутньому. Ще одна важлива заборона стосується полювання та риболовлі. Тих, хто вирушав в ліс чи до водойм, попереджали – не можна голосно розмовляти, а тим більше кричати або шуміти. Вважалося, що гучні звуки можуть привернути увагу нечистої сили, а зустріч із нею далеко від дому не віщуватиме нічого доброго. Що стосується харчування на сьогодні, то в українській традиції впродовж всього тижня основною стравою на сиропусному тижні є вареники, а не млинці, як це більш притаманне сусіднім культурам. В широкий четвер господині готували вареники з різними начинками.
Із сиром, як символ достатку та родинного тепла, із маком для щастя та благополуччя, з капустою, щоб рік був ситим, і з картоплею, щоб в хаті був лад. Запивали все це узваром, киселем або медовою водою. Що ж не можна було їсти сьогодні, так в цей день, як і весь тиждень, вже не їли м'яса, проте дозволялися молочні продукти, масло та яйця. До речі, існувала прикмета. Якщо на сиропусному тижні добре наїстися вареників, то рік буде вдалим. Тож господині не шкодували ні начинки, ні сметанки, а всі рідні й гості збиралися за столом, щоб разом провести зиму та закликати весну. двадцять сьомого лютого іменини святкують люди з наступними іменами: Макар, Михайло, Петро, Степан та Яків. В цей день вітають всіх, чиї імена співпадають із іменами цих святих. Бажаємо їм здоров'я, удачі, гармонії та тепла в серці. Нехай цей день буде наповнений позитивними емоціями, радісними моментами, а рік, що попереду, принесе безліч щасливих сюрпризів. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. З одного боку, ну, згідно неперехідного свята, ми розуміємо, що, в принципі, якщо не було чим зайнятися, то люди займалися якимось орнаментом, щоб готуватися вже до посівної кампанії. А якщо це масляний тиждень, як в нас цьогоріч випадає на цей день, то, звісно, ті, хто гуляв, ті гуляли. І вони гуляли в нас з понеділка по суботу, я вам нагадаю, що збиралися жіночки заміжні в корчмі, і там спочатку відзначали колодку, потім виходили в село, вже приходили в гості до сусідів, до своїх, ходили по селу, відшукували цих хлопців неодружених, дівчат неодружених і в'язали колодку всім цим людям. І щоб відкупитися від колодки, їм ще там наливали і годували їх там, пригощали їх там в хатах. Ось таке було цікаве свято і такий звичай цікавий. Зрештою, він зараз. Я дивлюся в інтернеті стільки багато оголошень про колодій саме. І в тому торговому центрі в нас колодій, і там в нас колодій святкується. Всюди в нас колодій. Слава Богу, що згадали ми про колодій і про те, що масляний тиждень у нас називається колодій або колодка. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтрашній день буде ще цікавіший. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби про все це дізнатися. Саме тут я розповім вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра.